Люди, які щодня ризикують своїм життям заради інших. Ті, хто стали справжніми героями нашого часу. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. З нагоди професійного свята у Житомирі нагородили фахівців Де Ес Ен Ес, які стоять на захисті життя кожного з нас. Руслан працює надзвичайником двадцять шість років. Каже, що любить свою роботу всім серцем. Найголовніше для чоловіка – це врятувати якомога більше людей. За його словами, з початку повномасштабної війни робота сильно змінилась. Перші дні пам'ятає, як сьогодні.
За час війни це передусім перший, самий перший мій такий е, е, виїзд, ну, звісно, Богунія, де були загиблі і де були травмовані люди. Просто така оцепеніння, паніка спочатку, що робити. Потім вже, коли вже з кожним прильотом, фактично я, ну, на більшість прильотів я приїжджав, і вже потім воно, коли приїжджаєш, вже, ну, як з опитом воно вже приходить, і вже тоді вже більш холоднокровно підходиш до того чи іншого, е, тої чи іншої ситуації, оцінюєш тверезо, тому що ти знаєш, що за тобою е, особовий склад, за якого ти несеш велику відповідальність. І це саме найголовніше – зберегти життя як населення, так і особового складу.
Руслан пригадує, як нещодавно зі своєю командою гасив масштабні пожежі після обстрілів критичної інфраструктури.
Об'єкт інфраструктури в Звягельському районі в квітні місяці масштабно. Ну і, звісно, об'єкт в місті Житомирі. Передусім по Звягелю, першу, перший мій такий гіркий опит проведення даних дій. Але фактично керівником мені було поставлено бойове завдання не допустити розповсюдження вогню. Завдяки особовому складу зробили і не допустили розповсюдження пожежі на більш такі великі масштаби.
Дмитро розпочав свою службу в Де Ес Ен Ес з початком повномасштабної війни. Каже, що мріяв спробувати себе в професії вибухотехніка з самого дитинства. Пригадує поїздки до Херсонської області, де під беззупинними обстрілами виконував свою роботу.
Швидше за все, це коли ти ну, працюєш з людьми і з потерпілими, з загиблими. Мабуть, це саме тяжке, коли ти приймаєш в цьому всьому участь, і це складно. Та різні ситуації були, щось конкретно виділити складно. Якщо щось масштабне в плані такого травматичного спогаду, це з загиблими, коли було багато в одному місці. Якщо щось з масштабного, але, наприклад, з позитивним закінченням, коли ми були в центрі Херсона і прямо перед нами починають гради бити по всьому місту, і повезло, що реально не, жодна людина не постраждала.
Зазначимо, що з нагоди Дня рятівника у Житомирі нагородили п'ятдесят трьох надзвичайників.